Друзі, доброго дня всім. Ви знаєте, що у нас на майданчику AutoPOINT стоїть Volkswagen e-Golf за 12 тисяч доларів, 16 рік. Це як по ринку, це дуже класна ціна і состояние автомобіля просто шикарне. Він приїхав без ДТП, без пошкоджень, навіть без підкрасів, повністю весь в рідній фарбі, навіть бампера. Знаєте, що хочу сказати? Що знижаємо ціну, вона була мала, а тепер становиться ще менше. За 11 тисяч доларів можна придбати цього красення серебристого e-Golf. 150 кілометрів чистої плавної ходи по місту влітку, 100 кілометрів взимку. І ви їздите, якщо заряджаєтесь вдома, то практично безплатно. Повністю в шикарному стані. Є ще один комплект гуми, а зараз літо стоїть класне, красивезні диски, які встановлюються на електромобілі. Їде плавно, їде тихо, їде легко. Жодних зауважень по ходовій нема. Салон текстиль, комплектація, до речі, дуже гарна, все чисто, все класно. 81 тисяча кілометрів оригінального пробігу, безключ доступ, запуск кнопки, регулюється сідушечка, спинка, точніше, водія за допомогою кнопочки. Кермо простеньке, датчик світла є, електроручничок є, автомат, клімат двозонний, підігріви сидінь і класна мультимедіа з Apple CarPlay і Android Auto. Так, все є. Все для того, щоб безпечно керувати своїм автомобілем. Свіжий, класний, один власник в Україні. Отакі красиві у нас ходові вогні, галогеночки. Повний заряд. Друзі, я звертаю вашу увагу на цей чудо автомобіль, що дійсно шикарна ціна. Була класна ціна, зараз взагалі супер.